Лермонтов, Булгаков та Пушкін. Книги цих авторів досі можна знайти на книжкових ринках України, ба більше, можна навіть придбати подарункові видання.
Это подарочный вариант.
Мастер и Маргарита.
І часто взагалі приходять за «Мастером та Маргаритою»?
Как вам сказать? Продается.
Думка дніпрян стосовно продажу книг російською мовою неоднозначна.
Погано.
А чому?
Того, що ми, українці, повинні використовувати українську мову.
Я сама читаю книжці на русскому язикі, тому що я з В П О, з Краматорська, і я розмовляю на російській, але я знаю, що треба переходити на українську мову. Але мені легше читати, наприклад, російську.
Валерія читає з самого дитинства та веде свій букток, де розповідає про відомі книги і продаж заборонених книг дівчину вкрай обурює.
Це не ок, тому що я вважаю, що зараз українська культура, в принципі, в плані книжок дуже сильно почала розквітати. Раніше був дефіцит, ну реальний дефіцит. Дуже важко було знайти щось собі цікаве на українській мові, бо переважно все було на російській. Зараз з цим проблеми ніякої немає, тому я не бачу сенсу, в принципі, продавати російською, тим паче привозити їх сюди. Ну, почнемо з того, що, в принципі, законодавством це заборонено.
Імпорт та продаж книг російського та білоруського походження в Україні дійсно заборонені. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України ухвалила закон про зміни у законодавстві стосовно ввезення і розповсюдження такої продукції. У червні дві тисячі двадцять третього він був підписаний президентом. Водночас книги, написані мовою країни-агресорки, під повну заборону не підпадають, але проходять ретельну перевірку. Навесні з цього приводу Валерії навіть була суперечка в одному із магазинів міста через російськомовні книжки.
Я просто дивлюсь, і старі книжки е, лежать з новими книжками російського видання. Я просто дуже багато займалася книжками у двадцять першому році, я розумію, як виглядають оригінали російською. Тобто для мене це взагалі був шок. Я, ну, я навіть спитала консультанта, що тут роблять ці книжки.
А ось співвласниця книжкової кав'ярні, яка відкрилась у березні цього року, каже, в них було одразу табу на книги мовою ворога.
Але люди, от дніпряни, досі приходять і питають нас про російськомовну літературу, на що ми відповідаємо, що це незаконно зараз завозити, особливо новинки, які там контрабандою вивозяться з Росії, або контрафакт, який друкують або в Молдові, або в Румунії, і все це є у нас на ринку.
Тож продаж книг саме російською мовою ще не свідчить про стовідсоткове порушення закону, на відміну від тих, що видані в Р Ф чи Білорусі. Що ж робити, якщо ви таки зустріли таку на полицях магазину? Зафіксувати на фото чи відео факт продажу забороненої літератури та повідомити Держтелекомрадіо, який є контролюючим органом з цього питання, та разом із правоохоронцями має відреагувати на звернення. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, Микола Худалій, Костянтин Кесар, Dnipro TV.